Доброго вечора. Запустив цю трансляцію спеціально для того, щоб поговорити з вами на тему, чому так довго немає роликів та що далі буде з каналом. Давайте зачекаємо, поки хтось приєднається. Сподіваюся, що мене добре чутно. Так, на жаль, у нас 0 підписників, які присутні, але хотілося б звернутися до вас, мої дорогі, з таким болючим питанням, чому деякий час немає відео на каналі. Да все просто тому, що зараз трішечки в країні така ситуація, вона то, в принципі, була і з початку створення каналу, ця ситуація, але на сьогоднішній день ця ситуація, власне, для мене вона змінилася в гіршу сторону, в тому плані, що отримав повістку, проходив медичну комісію, на даний час поки чекаю, але ж хотілося б звернутися до вас з таким питанням. А чи було б вам цікаво, якби я викладав на каналі відео з поліграфічного виробництва? Маю на увазі, що в мене я працюю на поліграфічному виробництві, в мене в розпорядженні є такий станок, як Arizona 350 XT. І, можливо, вам би було цікаво, які бувають проблеми, які бувають методи їх вирішення, а також багато чого іншого. Тому хотілося б почути від вас деякі коментарі по даному питанню, а також Хотілося б побажати вам всього найкращого. Сьогоднішній стрім, він такий, не має на меті нічого особливого, тому я просто проводжу його, так би мовити, в тестових цілях. От. Тому дякую вам за увагу. На все добре, до зустрічі. Обіцяю вам, що скоро будуть нові відео. Дякую, на все добре. Все буде Україна.